Дозвольте собі повертатись до себе. Рубрика «Ранкова точка сили. Одна хвилина глибоких думок». Знаєте, ми часто женемося справи, дедлайни, завдання. Ми біжимо, щоби встигнути, щоби не відстати, не розчаруватись, але в цьому шляху ми забуваємо головне – себе. Сьогодні, перш ніж побігти, зупиніться і дайте собі важливу обіцянку – повертатися. Повертатися до того, що ви робите, повертатися до себе. Задавайте собі прості, але сильні питання. Чи мені подобається? Чи зараз я займаюсь тим, що хочу? Чи я задоволений? Чи я пишаюсь собою? Бо сила не в безперервному русі. Справжня сила в здатності не втратити себе, коли всі біжать. Якщо ці ранкові думки вам відгукуються, коментуйте, робіть репост, щоб більше людей була на хвилі просуваючих думок. Зустрінемось завтра рівно через хвилину.